Бо лишень релігія колодою є в ілюзіях, в брехні, в перекручуванні, в якихось байках, в костях, в записках, якими тикаємо ми в піднебесся. Не ми, а ви. Ви ж розумієте, про що я? Адже Христос, Він проповідував Царство Боже. Воно наблизилось до вас. І коли ви почули про народження згори і народились, то Царство Боже явилося. Явилося вам. Дух Святий запечатує вас на життя вічне. Гріхи ваші прибиті назавжди там, на хресті. А Бог каже, я не згадаю. Чуєте? Не згадаю вам гріха. То ви праведні по вірі, а не тому, що ви такі праведні, тому що ви так свято живете. Хоча ви і святі, тому що ви належите Богові. Так, будуть питання в нашому житті, будуть проблеми, але Господь дав нам їх вирішувати. Так, отой лев, згадаймо, лев ходить як рикаючий. А чого він ходить там? Щоб кого пожерти? Тобто він вибирає, кого він може пожерти. Він не може пожерти, кого він хоче. А лише якщо ви дастеся, щоб він вас пожер, він вас пожере обов'язково. Ось чому він ходить. А рикає чому? Лякає. Скільки через страх людей згубили життя. Навіть з тим ковідом. Собі лише уявіть. Війна почалась в Україні, ковід щез. Цікаво. А як хтось захворів, живе, страху нема. Пройшов.